23 листопада Городок відвідав президент Європейської конфедерації волейболу Роко Сікіріч. Відтак місто стало майданчиком розмов про розвиток українського волейболу.
It's great pleasure to be here with you today. I thank you very much for your warm welcome.
Я дуже задоволений бути тут із вами.
I'm here to show, present respect, but also support to Ukrainian sport and Ukrainian volleyball.
Дякую вам за ваше тепле запрошення. Я тут, щоб не лише показати повагу до вас, а й висловити підтримку українському спорту та українському волейболу.
Під час пресконференції спортивні експерти говорили про боротьбу за олімпійську ліцензію, підтримку міжнародних спортивних організацій та виклики, з якими стикається український волейбол під час війни.
Найбільш критичні, як завжди, це фінанси. У нас той рік був дуже важкий рік. У нас величезна кількість змагань і майже всі тренувальні збори проходили за кордоном. А бюджет був закладений на початку в міністерстві, ну, враховуючи наші ціни, а не польські і закордонні. І якби не підтримка компанії «Епіцентр», ми вже давно пішли з торбами, як я сказав на конгресі, але хочеться більше підтримки, тому що ми зараз багато ще винні за минулий рік.
Роко Сікіріч, який в дитинстві пережив війну в Хорватії, наголосив, що добре розуміє виклики, з якими сьогодні стикається Україна. Він запевнив, що підтримка з боку Європейської конфедерації волейболу триватиме і не лише фінансова.
That's why I'm here. We had an initial talk this morning, but we will continue our meeting to discuss in detail on how European Volleyball Confederation can help a part of financial support, but also the support that we can give and to provide to the national teams that are playing abroad with assistance in organizing the camp, etc.
Саме тому я тут. У нас була зустріч сьогодні зранку, але ми продовжимо нашу зустріч згодом, аби обговорити у деталях те, як Європейська федерація волейболу може допомогти не лише фінансово, але також підтримкою національних команд, які грають за кордоном, а саме з організацією тренувальних таборів та іншого.
But this is just one of the scope what we can help. But as I said, we will continue to discuss also during this day.
Це лише одне з багатьох питань, в якому ми зможемо вам допомогти, але ми будемо продовжувати обговорювати і інші питання протягом цього дня.
That's why I'm here, to listen, to keep the dialogue open. I know that at the beginning of the war, you had many solidary countries that were assisting you, and from the time to time, this also a little bit,
Повторюсь, саме тому я тут, щоб слухати, щоб підтримувати діалог. Я знаю, що на початку війни дуже багато країн були солідарними з вами і підтримували вас. Проте з плином війни життя в цих країнах прийшло до норми, і я б не сказав, що допомога вичерпалась повністю, але зменшилась частково.
I would not say vanished, but it became normal life to all world and European countries, and we should not forget.
Проте ми не мусимо це забувати.
And I want to express my continuing wish for the Board of Administration also towards support of Ukrainian
Тому я хочу виразити моє постійне бажання, а також бажання адміністрації Європейської асоціації волейболу допомагати українському волейболу.
Про те, наскільки важливим для Хмельницької області в цілому є досягнення наших спортсменів, розповів заступник начальника Хмельницької ОВА Роман Ужва. Він зазначив, що зараз три чоловічі команди представляють область у Суперлізі і в пріоритеті розвиток спортивних юнацьких шкіл.
Безпосередньо в Хмельницькій області в нас сьогодні є 85 дитячо-юнацьких команд, 1020 дітей сьогодні займаються волейболом, 32 команди приймають активну участь у обласних змаганнях і 6 команд Безпосередньо в дитячій лізі, вищій дитячій лізі, що говорить про потенціал нашої області.
Заступник Городоцького міського голови Дмитро Варшавський підкреслив, що волейбол, який активно розвивається у Городку, справді став візитівкою міста й області і дуже популярним серед молоді.